Шановні друзі, гуляємо по чудовому лісу. Тут дуже красиво, до речі, дуже така гарна природа, чиста. І що ми. Сина, що тут? Фу, кака, да? Це жах. Просто серед лісу, друзі. Це 2 кілометри десь від дороги, може навіть більше. Подивіться, будь ласка, що накоїли з обох сторін. Тут просто-просто накидали, навіть не намагалися зарити. Ось такий пластик, пакет. От так. Залишки холодильнику. І це серед от такого красивого, друзі, лісу. Велике прохання, будь ласка, не засмічуйте ліси, не засмічуйте ті місця, де ви мешкаєте. Це дуже погано, не екологічно і це дуже, дуже дратує. Малий зараз в 2 роки розуміє, що це дуже погано. Кака.